Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні я вам розповім про свій досвід вирощування вігни. Вігну я вирощую цього року уперше. Мені вона дуже сподобалася, тому я прийняла рішення, що, мабуть, наступного року я взагалі спаржеву фасолю більше, звичайно, висаджувати не буду, буду лише вігну. Я вам в цьому відео розкажу про її плюси і проаналізую деякі свої помилки, розкажу, що я робила не так, щоб ви цього не робили. Найперше і найбільш очевидне, чим вігна відрізняється від звичайної спаржевої фасолі, це стручки. Вони ось такі довжелезні. У мене ось уже почали підсохати, але вони можуть виростати і ще довші. Друге, що важливо, це смак. Я розумію, що ця справа суб'єктивна, але мені вігна подобається більше. А спаржева квасоля, вона більше схожа на, власне, квасолю. А вігна більше схожа, мені здається, на зелений горошок або навіть на аспарагус, і вона більш солодка. І інше, найбільш важливе для мене, як для лінивої хазяйки, яка геть нічого не встигає, що стручки звичайної спаржевої фасолі, коли підростають, вони стають дуже такі волокнисті, тверді, несмачні, і ти не можеш їсти сам стручок. З вігною навпаки, маленькі молоді стручки, буде видно, ось, ось маленький молодий стручок, вони навпаки жорсткі, а ось такі уже старіші, вони м'які, солодші і більш м'ясисті. Тобто, якщо ти із спаржевою фасолею там провтикав, не встиг її зібрати, вона вже стара, ти стручок їсти не можеш. Тут все-таки в тебе більший час збору, більший час заготівлі і можна наробити менше помилок. Так, давайте далі я розповім про висадку. Я посадила її е, на початку травня. Е, було сказано, що треба почекати, поки мине загроза нічних заморозків, але хто знає цей рік, е, заморозки були в травні ще довго, майже до кінця травня. Я посадила і вкривала її агроволокном. Я її, із того, що тут видно, вам, мабуть, може видно, я зараз покажу. Сітка у мене ось досить пуста. Ось це, це спаржева фасоля, а ось це сітка вігни, і вона досить пуста. Тобто я її посадила, скажімо так, досить рідко. Можна садити густіше, оскільки вона пускає всього-навсього два, одна рослинка пускає два тонесеньких пагона. Пагінчики, ну справді, дивіться, просто от такі тонюсічки, тому її можна садити десь сантиметрів двадцять одна від одної. У мене все-таки зарідко. От. І я виробила міжряддя ще ширшими, тому що ось я вам зараз покажу, чому варто робити міжряддя ширшими. Е, ось, вона отак спускається по землі, і коли ти оброблюєш, ну, нижні, нижні пагінчики пускаються по землі, то дуже важко їх отак оброблювати, щоб Щоб не затоптати. Тому міжряддя можна чуть-чуть ширші, ніж у мене, але саму вігну я би е, більш густо посіяла. Далі, про проблеми. Е, видно вже, що вона в мене дуже сильно посохла, тому що була дуже сильна спека, і я їй не організувала нормальний полив. І проблема, насправді, ненормального поливу почалася ще на етапі висадки. Я зробила ось таку маленьку канавку і в ню потикала насіння, і потім канавку цю підгорнула. І в мене вийшло так, що так як канавка підгорнута, вігна виросла трошечки на висоті. І я коли вже її поливала, то вода стікала у міжряддя, а сама вігна була недостатньо полита. Наступного року, навпаки, я вігну висаджу трошечки в рівчачок, і якщо вийде, я би все-таки кинула їй краплю, може двадцятисантиметрову відстані між двадцять сантиметрів кину краплю, побачу. Можливо, ще поливатиму вручну. Скільки мене вистачить наступний рік краплі, гляну. Але поливати її треба було, тому що ось у нас була дуже сильна спека, я якось до неї не дивилася, займалася там більше помідорами, огірками, кабачками, я до неї, а вона дуже сильно посохла. Потім у нас були десь більше тижня рясні дощі, і після цих дощів деякі рослинки у мене ось попускали, ось тут видно, нові стручки і новий цвіт. Ось я навіть на тижневій була, знімала дуже гарні розквіли квітки, взагалі квітка у вігни дуже гарна. І основні висновки, що я зробила не так. Посадити її, я думала, можна було б густіше, і організувати їй кращий полив, бо вона у мене сохла. І ж важливого, що ще хочу сказати, я її геть нічим не удобрювала. Спаржеву квасолю я насправді трошечки удобрювала. Я робила калійне добриво сама із ем, е, попелу. Вігну я нічим не удобрювала, і у неї урожай у мене краще, ніж спаржевої фасолі. Спаржевої фасолі ви можете бачити, що вона у мене тут типу рясна, але це е, е, тільки бадилля, стручків там нема. А от вігна е, дуже добре, все одно дала урожай, незважаючи на те, що вона нормально не поливалась, нормально не удобрювалась, вігна молодець. Наступний рік я просто взагалі спаржеву фасолю садити не буду. Можливо, я висаджу жовту, бо мені цікаво, яка буде жовта, трошечки рядочок, а все інше засаджу вігною. Як бачите, вона дуже добре в'ється, ось, добре в'ється по сітці, їй тільки, думаю, сітка і підійде. Хоча я читала, що люди там кажуть, що вирощують на кукурудзі, можете спробувати, але мені на сітці досить зручно, досить зручно її е, вибирати, тому так сітку і залишу. І з цього, хоч це я зробила правильно. Але вона справді дуже смачна і варта того, щоб її вирощувати. Тут нічого геть складного. Спробуйте. Ось підзнімаю десь два дні тому, це був цвіт. Ось так. І ось уже такий манюсічкий стручечок. Дуже швидко ростуть стручки. Насправді дуже швидко вони ростуть. Якщо ви думаєте, що через те, що вони такі великі, вони е, будуть довго рости, ні. Вони швидко ростуть. Ось.
Так, показую. Листочки пов'яли, посохли. Посохли, пожовтіли. Ось деяка вігна у мене ось прям зовсім, бачите, вона от засохла і все, але все одно вона викинула ще один стручечок. От, яка посохла, от видно, що вона, дивіться, кінці у неї геть сухі. А от яка ще не прям не посохла, то у неї от на кінцях ще є листя. Ось. І вона ще буде трошечки потрохи, он пішла туди цвісти. Зараз вам підзніму саму рослинку, хочу вам показати. Вона от у мене пускає, принаймні мій сорт, два от таких пагона. Ось один вона пустила, який он пішов, пішов до гори. Вон, бачите? І ось це один, і ось другий. Ось так вона пустила. Він робить отакі бокові відросточки, на яких е, фасолинки. І ось отак, другий пішов, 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 пішов. Тобто, по суті, якщо її вити і якщо, наприклад, займатися тим, щоб спрямовувати ріст її, то вистачить ось, по суті, один квадрат сітки. Тобто один пагін по одному, другий на другому. От. Але тут я не займалася спрямуванням її. Коли вона була маленька, я її чисто так підсадила на сітку, а потім вона вже вилась сама, як хотіла. А ще, до речі, в себе на каналі я вже знімала і публікувала відео, як я готую її, рецепти з нею. Якщо цікаво, можете подивитися. Якщо вам це відео було цікаве, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку. І е, якщо ви ще не підписалися на мій канал, а відео дивитесь і вони вам цікаві, то, будь ласка, підпишіться, бо дуже мало підписок. Дякую за увагу.